Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. І такої сирної запіканки ви ще точно не готували. А варто спробувати. Дуже цінна запіканка і смак хачапурі. І довше відео обов'язково подивіться, де я докладно все розповіла. Підв'яжу до цього коротенького відео. І не за всі гроші світу. А саме головне, що і овочі, і зелень, і приправки, і насіннячка я туди додала, багато клітковини. І навіть цедра апельсина. Такий аромат, що просто неможливо встояти і з'їсти один невеличкий шматочок. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!